Так, друзі, колеги, всім привіт. Новий день, нові задачі. Навішав я культиватора свого саморобного. Будемо розробляти ось такий PPP. Я декілька діляночок зробив. Там, де більш-менш зорано, було нормально. Та й цей культиватор, коротше, я вам скажу так, що він хоч і саморобний, але він ці брила зараз розіб'є на раз-два. Нема у мене оператора сьогодні, хто буде знімати сам. Зараз її розроблю і покажу, як воно вийде. Готуємо площу під посів кукурудзи. Знову буде кукурудза тут. Все, працювати. У нас сьогодні вітер. Вчора таке жаріще було, а сьогодні вітруган такий, що капець. Так, погнали. Значить, дивіться, бачите, як розробилося? Рівненько все, правда? Грудки розбилися. Корінці від кукурудзи минулорічної, звісно, є, але оце отак. Не видно, напевно. Все. І тут я можу сіяти знову кукурудзу. Ці корінці, ну це таке. То не страшно. Ось так. Їдемо далі, працюємо далі. Так, друзі, колеги, всім привіт. Новий день у нас. Сьогодні сіємо кукурудзу. Йомзик вже тарахтить. Завівся, все чітко, нормально. На холодну тільки чинь, стартером і все готово. Значить так, дивіться. Сіємо ми ось таку кукурудзу компанії Піонер. Хочу посіяти щось більш хороше. Типа з документами, все. Гібрид. Зараз покажу. Голограма. Ну, в принципі, по ідеї повинна бути нормальна. Розпакую, тоді покажу яка. Гібрид 9361. Хочу попробувати посіяти цю кукурудзу. Побачимо, як воно буде. Сіємо з карбамідом. Минулому році теж сіяв з карбамідом. Великий плюс мені сподобався тим, що коли була засуха, під кожним стеблом кукурудзи, коли була засуха, страшенна засуха, була волога під кожним стеблом. Карбамід підтягнув її колосально. У мене сівалка СПЧ-6, вона висіває там не дуже точно, ну сипе добре він добриво <laughs> в радок, ну то не страшно. Навпаки, вийшло те, що потрібно. І така була кукурудза, що мама дорогая. Все, їдемо навішаємо СПЧ і будемо працювати. Я сівалку свою. Старенька, правда, ну нічого, своє вона відпрацьовує. Зараз переїжджаємо на діляночку і будемо пробувати сіяти. Так, колеги, тепер дивіться. Розкрив я мішок. Тут зброд. І кругла, і довга насінина, і яка хочеш.
Ось так нас, в принципі, дурять. Хоча, може, воно наче й, ну, крупне насіння побачимо. Але фракція вся різна. Ну нічого, будемо надіятися, що це дійсно якийсь піонер колись був. Так, засипаємо і будемо пробувати. Так, коротше, засипали ми все насіння вже в бункера. Так то, в принципі, блін, хай не знаю. Ну дивіться, бите. Битого валом. Кусочки. Кусочки. Це просто ужас. Дивіться. Блять, продають підараси все, що тільки хочеш, блядь. І з документи розказують, дивіться, кусочок. І що з нього буде? Нічого з нього не буде. Він зараз попаде, блядь. Кусочок. Так, карбамід засипали також. Коротше, продавці гандони. Оті, хто, блядь, впарюють херню всяку. Дивіться, скільки всього мусору. Видно? Ось. І даже, блядь, не знаю, чи її калібрували, чи не калібрували. І типа бренд, блядь. Хорошо. Щось та буде. Не так, як хотілося б, звісно, не таке то насіння, як хотілося б, ну нічого. Все, погнали. Пробуємо перші рядки. Закриваємо. Сипемо. Наступний день. По посіву кукурудзи вчора трохи не було в мене можливості знімати. Ми її засіяли, все. Були нюанси по сівалці, злітав цепочок на привод на одному бункері на міндобриво, ну то таке. Але ми її засіяли. Пішло в мене 1,5 одиниці на 1,5 гектара. В принципі, все так, як полагається. Що сьогодні? Завтра з середи 3 дня дощ, цілий день грози показує. В принципі, теоретично він може й бути. Хочу зараз встигнути покропити ще пшеницю. Так як там вже взявся бур'ян, вийде на поле, я покажу краще. Так, бризгаємо пшеницю. Чим бризгаємо? Буду робити зразу бакову суміш. Фунгіцид. Фунгіцид, пів літри на гектар. Сульфат магнію. Сиплю 10 кг на 2 гектара, по 5 кг на гектар. Карбамід дам по 6 кг десь приблизно на гектар. Далі гербіцид Тріатлон. Тут видно, да?
Так. І дам гумати. Гумати внесу, попробую перший рік на пшеницю. На кукурудзі того року вони спрацювали чудово. Була засуха, я навіть покропив під жару, дощу не було. Ввечері покропив і вся кукурудза стояла зелена, ніде нічого не покрутилося, абсолютно нічого. Так, ну що, набираємо воду. Оприскувач Полмарк польський. Набираємо воду, мішаємо все і працювати. Так, значить так, друзі, колеги. Виїхали ми на нашу діляночку, де пшеничка. В принципі, так непогано. Дивіться, що в мене тут робиться, яка херня, блядь. Не знаю, чи забере його, чи не забере, але в принципі повинно. Тріатлон забирає соняшник. Можливо, і це забере. Вон там з тої сторони взагалі. Якраз фаза зараз така, що потрібно кропити. Бо далі, в мене там на городах є взагалі, на одному городі щось повистрілювало ось так все. Вже ці прапорцеві листочки вискакують. Я не знаю чому. Юм сколотить суміш. <clears throat> Я зараз накрию і заодно й підживимо. Якраз перед дощами воно повинно бути нормально.
Піде дощик і вдоль. Ось тут теж видно, бачите, трохи. А ну ось так може буде краще видно. Багато цих повискакувало чого, чи це сорт пшениці там такий попадався, бо сіяли також свою. Ну що, кропимо. Розмічаємо і кропимо. Так, ну що, накрив я свою діляночку маленьку, тут в мене гектар із 25 соток. Пішло у мене 250 літрів. Ну, як би так, в принципі, нормально. В принципі, вкладаємося. Виглянуло сонечко, був вітер стих, вже вітерець появляється. Ну нічого, чекати нема як. Завтра у нас дощі, а завтра я на роботі. Треба накрити, блін. Бо там от та гірчиця чи свіріпа, чи що то таке. Там просто, блін, мені не подобається. Я думаю, що буде нормально. Зараз закрию, ще поїду накрию пару городиків. І на цьому, в принципі, все. Кому було цікаве відео, з вас лайкос, підписка. А ми чекаємо наступного дня, щоб працювати далі. Всім бувайте здорові!